А вітаємо, друзі, розпочато наступний матч між командами «Лідер» та «Fireball». А, що ж, обидві команди а, в таких жовтих тонах, тож намагатимемося а, розрізняти їх на футбольному полі. Та і поле у нас таке теж до жовтого, <laughs> тож ось така цікава а, картинка у нас зараз буде. А, більш яскраві форми, а, чорно-жовті – це у нас команда Fireball, і біло-помаранчеві такі, скажімо, форми – це команда «Лідер». Що ж, попередні ігри команди, обидві команди. А, ні, Fireball зіграв а, в нічию, а, наскільки пам'ятаємо, а, зі зміною. І Лідер програвав Мрії. Тож подивимось, яким а, вийде а, ось це протистояння у нас дуже цікаво. А, непогана команда Fireball, а, також демонстрували непогані атаки і а, неабиякий а, характер, я би сказав, характер і а, прагнення забивати. Ну, проти Лідера а, подивимося, як зіграє команда. Лідер також непогано проводив а, матч з Мрією, а, забивав один гол, і були можливості ще забивати. Ну, десь трохи а, не вдалося, чогось не вистачило, і команда посипалася на останніх хвилинах, але а, потенціал, звісно, є. І а, має бути цікавим а, протистояння між цими двома командами. І є уже перший удар в площину воріт. Не сильним цей удар а, видається, тож а, з ним впорався голкіпер. І а, попереду вісімнадцять хвилин грати, дві хвилинки вже зіграли команди. А тут небезпечно зараз а, голкіпер пробивав у ворота. Дуже-дуже близько а, були до забитого голу. Так неочікувано, можливо, якось з одної сторони було для а, голкіпера команди суперника. А тут так не можна, так не можна робити. А, виходить далеко воротар з воріт. І мало це не призводить до забитого голу. Ох, непогано, як проходить пас! Як же проходить зараз круто пас в розріз на вісімдесят восьмого номера. Він так виринає із під захисників. А, буквально трішечки не вистачає йому, щоб зачепитися, пробити там в тому епізоді. А можливо, і пробивав, не зовсім було видно з нашої позиції, але не сильним цей удар вийшов, але класно, дуже класно виходить.
Проходить пас, непогано проходить пас вперед, але перехоплено. Перехоплено його а лідером. І зараз ось який непоганий вихід і класний удар п'ятого номера. А понизу пробивав, а там а, голкіпер був на місці. І ще одна спроба закрутити м'яч у дальню, дальній нижній кут. Повз ворота. Удар здалеку. Ну, за настроєм дуже непогана гра. І е, за темпом теж. Швидка гра з емоціями. Ось у нас є і порушення правил уже. І е, достатньо вже за е, п'ять хвилин, майже п'ять хвилин, які минули, е, ударів е, в бік воріт, в площину воріт, е, непоганих атак, уже потенційно небезпечних атак. І зараз ось, ось який вихід! Яка можливість зараз була влучати у ворота. А і м'яч дуже близько від воріт о, пройшов буквально в декількох сантиметрах від стійки. О, чуємо а, неабияку підтримку вболівальників зараз. Друзі, і лідер пробиває! Пробиває зараз в цьому епізоді. Класно, верхом. Знову, знову голкіпер на місці, прямо в руки в тому моменті він летів. І ще бореться за м'яч, п'ятий номер. Є удар. Притис лідер а, на останніх оцих хвилинах, а, поточних хвилинах матчу. А, до воріт зараз Fireball. Непогано, непогано вдається у них зараз пробивати. Але Fireball, мусимо а, зазначити, достатньо а, щільно і надійно грає у захисті. І а, голкіпер записав уже не один сейв на свій рахунок. Тож нелегко, нелегко буде обидвом командам. А, наразі можна констатувати такий факт. Момент біля воріт а, лідера і...
І що, що у нас а, пенальті притримував гравця, гра, там, гравця Fireball, гравець лідера, і удар по воротах! Удар і м'яч у воротах! Забиває вісімдесят восьмий номер на а, восьмій, перепрошую, на шостій хвилині а, матчу забиває а, Fireball, відкриває рахунок в грі один нуль на користь команди Fireball. І який був зараз удар! Поперечина, поперечина рятує Fireball від швидкого забитого голу від лідера. І ще вищі темпи гри зараз і ще небезпечніше заграли команди. Дуже а, цікавий і видовищний матч. А, тож, друзі, всі, хто нас дивиться, всі, хто зараз а, разом а, з нами а, у трансляції на YouTube, ми вас закликаємо а, гаряче і палко підтримувати ваші улюблені команди. Ви бачили, ви бачили знову момент, знову момент біля воріт Fireball. Не щастить, не щастить, так не щастить. Лідеру вже який м'яч поспіль а, рятує стійка, перекладина, а, і все не туди. Все правильно роблять. Класні удари а, в виконанні гравців а, лідера. І поки трохи відвернулася фортуна а, від воріт лідера. Ох, і вихід. Теж непоганий зараз був вихід, небезпечний. А, друзі, чекаємо, чекаємо а, наші вболівальники лайків а, від вас у трансляції і чекаємо а, коментарів на підтримку ваших команд. Просто цікаво, розкажіть, а, кого прийшли підтримувати, а, за кого вболіваєте. Будемо а, ось так також а, подумки а, дистанційно підтримувати наші команди. Я впевнений, вони відчуються на футбольному полі, тож не залишайтеся байдужими і а, будьте активними у нас а, під трансляцією. Удар, друзі, непоганий удар. Зараз подивіться з розіграшу. Яка комбінація. Класний, потужний удар. А, в лівий бік воріт. Ну, там уже в іншому куті стояв а, голкіпер і не впорався з цим ударом. Гол! Записує на свій рахунок лідер і зрівнює рахунок у матчі один один. Майже сплила десята секунд, десята хвилина а, матчу, перепрошую, а, і Перевалюємось ми потихеньку за екватор а, цього протистояння з рахунком один один і а, достатньо а, цікавою, динамічною, насиченою грою, а, з купою моментів уже, а, які ми сьогодні могли з вами а, бачити, і свідками яких ми з вами стали а, на футбольному а, майданчику. І Fireball зараз від воріт а, вводить м'яч в гру. Є атака Fireball, і зараз трішки заспокоїлися гравці. Ну а тут атака від лідера. Удар і перехоплює цей удар лідер. В свою чергу може організувати атаку. І один проти двох зараз дванадцятий номер боровся. А, зберігає. Так, зберігає м'яч, але перехоплює цей м'яч. І подивіться, яка передача! Гол! Гол! Знову дубль оформлює вісімдесят восьмий номер. А в цьому епізоді... Ох, класна комбінація. Дуже класна комбінація була продемонстрована у нас командою Fireball. Дуже непоганий вихід, перехоплення. Ось що вміє робити ця команда. Те, про що я говорив, на цьому характеру, а, на бажанні, а, перекусують а, атаки супротивника. Навіть не то, щоб атаки, а вихід на своїй половині поля, а перекусують. Класна гра в атаці від Fireball. І фіксуємо другий забитий м'яч. Ох, ох, і знову епізод. Ох, і знову епізод. Знову поперечина. Вкотре сьогодні вона рятує ворота Fireball. І ось так швидко у відповідь атакує а, команда в чорно-жовтих формах. Кутовий удар для команди Fireball.
На помилці, на помилці два, два гравці попереду можна і пробиває. Пробиває один, бере на себе гру і відповідальність. А п'ятий номер Черпак, якщо я не помиляюся, отак звучить його прізвище на його е, спині. І зрівнює лідер рахунок. Неймовірно, друзі, інтрига повертається в гру. І а, інтрига сьогодні а, надвисока, найвища. Я би сказав, сьогодні дарують нам а, в цьому поєдинку хлопці а, найбільшу інтригу за а, всі попередні матчі. О, дуже цікавий матч. Його можна а, точно віднести поки що до найкрутіших матчів сьогоднішнього дня. Подивіться, який удар. Який класний, шикарний удар зараз був а, над воротами. Буквально в десяти сантиметрах пролетів м'яч. Дуже класно зараз клав він. Опускався, опускався у ворота. І ось ще один удар здалеку. Потужний удар на місці. Голкіпер має тримати такі удари. Далеко і, на жаль, в нікуди був зараз а, цей удар. І вже Fireball, в свою чергу, від воріт подаватиме. Є перехоплення. Боротьба, перехоплення. Завантажує вперед туди м'яч. І подивіться, друзі, подивіться знову, що робиться. Подивіться. Вкотре вже а, пробиває туди а, голкіпер. І зараз від скоку від іншого голкіпера м'яч знову влучає у поперечину. Знову показував. А вболівальник п'ята, п'ята вже. Так. Мусить а, уже з такого епізоду ну, залітати у ворота. Хватить, хватить уже. І... Ой, як же непогано було зараз, непогано.
Чотири хвилини і тридцять секунд залишається грати у а, матчі поточному, і достатньо високий темп і а, великий, вел-, висока температура цієї гри. Ось п'ятий номер наздоганяє з гострого кута, один дотик намагався пробивати і а, повз ворота. Перехоплення від Fireball, удар здалеку і... М'яч влучає у ворота в даному епізоді здалеку, в дальній кут воріт. Нижній кут пробивав, стелився воротар уже, намагався брати цей м'яч, але, на жаль, Fireball виривається вперед і рахунок два три на користь Fireball. Три хвилини і тридцять секунд є у лідера для того, щоб відігратися, зрівняти рахунок як мінімум. Але не дає це зробити Fireball. І подивіться, подивіться, який небезпечний момент знову біля воріт зараз лідера відбувся. А тут уже прикро. І ще один гол від Fireball зараз влітає у ворота лідера. Ох як! Як же зараз важко морально буде лідеру зібратися ось так, нога в ногу. І всі а, можливості, і а, все складалося для того, щоб лідер а, вигравав цю гру. Ну от як так? Скільки ударів по воротах Fireball, скільки поперечин і скільки стійок ми нарахували. І ще раз, ще раз, який удар, який класний удар. Над воротами. Трішки над воротами пролітає зараз м'яч. Одна хвилина і п'ятдесят сім секунд. Дуже мало часу, але, але можливо.
п'ятдесят секунд. Всього і я казав! Я казав, що так має бути. На кінець. Знайшов а, цей момент реалізований голкіпер. А, скільки разів він туди вже пробивав. І влучає, на кінець влучає м'яч у ворота. Третій гол. Ну що, одного голу. А достатньо буде лідеру, щоб зрівнювати зараз рахунок і а, покращити ситуацію в цьому матчі. Що ж, тридцять секунд, двадцять три секунди, двадцять дві секунди. Давайте, давайте, лідер. Всі, хто прийшли підтримати лідер, а, ваші, а, вашої палкої підтримки не забракне сьогодні в цьому матчі. О, дякуємо за трансляцію. І Fireball треба гол. Бачимо коментарі у нас під трансляцію. Трошечки а, ожили наші вболівальники, і це дуже приємно. І зараз атака Fireball, і на цих секундах, останніх секундах а, лунає свисток арбітра. Неймовірно цікавий, насичений матч, друзі, неймовірно напружений матч і рахунок три чотири на користь Fireball. Здобуває перемогу команда Fireball у цьому протистоянні. Дуже непогано показав себе а, лідер в цій грі. Тож а, оплески вболівальників на адресу а, кожної команди а, за їхню класну гру, за це круте шоу, яке вони зараз а, подарували нам на цих хвилинах, а, на двадцяти хвилинах цього класного насиченого матчу. А, дякуємо, друзі, вам, а, хто були з нами. Ми не прощаємось. Звісно, ми не прощаємось. Ми а, чекаємо вас у наступній а, трансляції буквально за декілька хвилин. Наступний матч, наступне протистояння.